Ви мене питаєте: "Соломія, чи на польську аудиторію можна зробити запуск, продажі так само, як робиться на українську аудиторію?" І звичайно, що я вам відповім, що ні, тому що польський ринок і український ринок – це два зовсім різні світи. Це дві зовсім різні аудиторії, зовсім різні свідомості. І те, що ви публікуєте на українському ринку, воно не запрацює на польському і навпаки. Тому як і для одного, так і для другого ринку вам потрібні зовсім дві різні стратегії, зовсім дві різні системи, тому що певного систему моделя працює на Європу, Америку, а інша зовсім модель запусків працює в Україні. Тому я запрошую вас, всіх тих, хто хоче вийти на польську аудиторію, розумно вийти і отримувати з неї гроші, заробляти від 5 до 10 тисяч євро в місяць, запрошую на трьохденний інтенсив, де ми з вами поговоримо про те, як саме вийти і зайти в польський ринок до польського клієнта, як саме упакуватися під цей ринок і, звичайно ж, якими моделями запуску і продаж продавати свої продукти та послуги на цьому ринку. Силочка в шапці профілю.